Вітаю, панове, бесідуємо з вами сьогодні про Шкоду Т двадцять сім. Восьмий левел, Чехія, середній танк, преміумний. Ну і, власне кажучи, належить він у нас до цієї от всієї гілки, там Шкода Т п'ятдесят, Т В П і так далі. І в чому проблема цього танка? <laughs> Якщо коротко, то ти дивишся на нього, там дивишся на його барабан, сімсот двадцять дамага з трьох тичок і так далі, і думаєш, а нахіра він мені треба, якщо, скажімо, є проджета? Ті самі сімсот двадцять, але з дозарядкою, тобто ти можеш дозаряджати по одній тичці, а не кадешить весь барабан. Окей, дивишся на проджету, а нахіра мені треба проджета, якщо є Бураск? Типу, проджета перебуває в прицілі супротивника на дві секунди довше, відповідно, складніше роздавати барабан, тим паче через те, що банально нижча альфа стички, і Бураск в цьому плані виглядає перспективніше. Ну окей, допустим. Потім дивимося на Бураска, ну якщо, звісно, притомна людина, яка вболіває за результативність, за ефективність, дивимося на Бураска і думаємо, а нахіра мені треба Бураск, якщо є Шкода Т п'ятдесят шість, метовий танк з броньою, з ХП і так далі. І от в цьому проблема от <laughs> подібних апаратів, да? Вони просто банально збалансовані, і, на жаль, через їхній баланс все те, що виходило після них, тобто згодом, те, що було насамперед спрямоване на те, щоб його купили, на гонку озброєнь і так далі, на фоні оцих нових танків подібні зразки апаратиків, які існують в цій грі, банально застаріли і невідомо для чого взагалі потрібні. Ну і знову ж таки, якщо ви мислите категоріями ефективності і впливу на бій, то ви проведете оцей ланцюжок від Шкоди до Проджети, від Проджети до Бураска, від Бураска до Шкоди Т п'ятдесят шість умовної. І тільки слабоумний не розуміє, чому ми порівнюємо середні танки і важкі, мабуть, тому що вони грають на одному левелі, в одних боях, на одних і тих же мапах, на одних і тих же, власне кажучи, напрямках здебільшого, і в одних і тих же сетапах, і загалом одне проти одного, да? Ну, це вже нюанси. От тому, оце все вище сказане підсумовуючи, ми розуміємо, що, типу, а нахіра він нам треба. От, починаючи з наборів обладнання. В принципі, поставили стабілізацію, далі на ваш вибір. Я поставив собі загартування і турбіну, тому що, знову ж таки, моя мета ефективність найвищого рівня. А ви можете собі поставити, що заманеться. Можна і поворотники якісь там, і оптику, і вентиляцію, і малошумку, і навіть, господи, спаси, сохрани приціл якийсь поставити можна, і так далі. Що захочете, те й поставите, що вам буде краще допомагати розкривати вогневий так званий потенціал цього танка. От, і з чим вам буде загалом комфортніше його реалізовувати. От, якось так. В польовій модернізації танк в мене в оренді, е, да, тому я польову прокачати не можу, щоб у вас не виникало зайвих запитань. Але в польовій, в першому перше, в другому або перше, або нічого, в третьому, в принципі, на ваш розсуд. І загалом, загалом можна взяти як перше, так взяти і друге, але я, мабуть, не брав би взагалі нічого і обмежився б тими параметрами, які в мене вже є. Хіба що, знову ж таки, ви поставите турбінку, і загалом можна взяти собі до турбінки зверху маскування, тому що турбіною ви компенсуєте швидкість назад, але нахіра воно тобі треба, як би, да, і тому я не ставлю нічого, вочевидь.
А ви дивіться по собі. Спеціальну комірку обираємо під те, що ви собі встановили. Якщо загартування, як у мене, то вочевидь живучість, якщо не загартування, а щось інше, ну то вочевидь можна поставити розвідку і горя не знати. Екіпаж, він у вас на екрані, чотири людини, командир виконує роль радиста, все шаблонно, все класично, екіпаж сюди сідає ідеально з Т В П, тієї ж таки зі Шкоди Т п'ятдесят дев'ятого левела і так далі. Да, тому дивимося, спостерігаємо, вивчаємо, записуємо, занотовуємо і переходимо до бронювання даного апарата. Тут, власне кажучи, немає про що говорити, але <laughs> хі-хі, гайд має бути повний. Ен ел де до ста міліметрів, ясно, понятно, до побачення. ВЛД сто плюс міліметрів, це у нас фактично таке як щучий ніс, але з дуже поганим номіналом і з дуже поганими кутами нахилу цього бронелиста. Стаємо від кутів, ну і, власне кажучи, отримуємо те, що нічого не отримуємо, тому що рикошета ніякого тут не буде, вас пробиватимуть всі завжди і всюди, з ким ви граєте на своєму левелі в це ВЛД. Бортова проєкція сорок вверх, сорок низ. Поставили притомний кут, ПБХ подколи до сто двадцятого калібра включно танкуємо від слова рикошет. Кумулятив дратиме тебе на виліт, тому що тут немає номінальної броні. І при всьому цьому мінімальний передоворот, ну, само собою, ти їдеш в ангар, тому що, ну, от, отак, от, да, отака от вона бортова броня даного апарата. Лобова проєкція, власне кажучи, до речі, стоп, яка лобова проєкція? Ну, гусенева полиця двадцять міліметрів, кому цікаво, записуємо, занотовуємо. А правило трьох калібрів, само собою, порахуєте самі. Лобова проєкція башти. Під маскою гармати, там ось сто міліметрів, там трошки вища сама по собі маска, в ній буде інколи рикошет ставатися, або непробиття за рахунок зчленування цілої низки груп броні. При цьому справа зліва від гармати по сто двадцять, ну і вся загалом інша башта, там максимум до двохсот з невеликим міліметрів броні. В самому-самому скосіку буде рикошет, але вочевидь все інше простягується на вильот, бо там, знову ж таки, від ста до там, ста п'ятдесяти міліметрів. При цьому зверху козирьок, рикошет буде для бебехи, для подкола, кумулятив сюди пробиватиме. Знову ж таки, і лючки у нас два присутні, але, вочевидь, ой, господі, кому вони треба, якщо ми наводимося на танк, і у нас е, <laughs> весь танк один великий суцільний лючок. Єдине, що от у нас ці гармати деякі зони будуть щось відбивати, а все інше, само собою, ой боже, відправить вас в ангар скоріше, аніж щось відіб'є, і на цьому, як би, по бронюванню можна підбивати підсумки і переходити безпосередньо до боїв. Е, власне кажучи, броня в танка відсутня, черговий леопардоподібний апарат, е, ну і тут якби немає чого більше додати. Я не розумію, чому не можна подібним танкам давати хоча б якесь притомне ВЛД, щоб там були якісь, ну нехай сто міліметрів, але під лютим кутом, і щоб там принаймні можна було досягати якогось рикошету хоча б від бебехи, від підкола. Там про кумулятив я вже мовчу, мовчу, да. <laughs> Мовчу, мовчу.
М-м, про кумулятив мовчу, а нехай він там уже дере на вильот, бо кумулятив найкращий снаряд гри, тут якби до гадалки не ходи. Але деякі зони можна було б їм і заштопувати, це ніяким чином не ламало б рандом, але певною мірою м- додавало б можливості для реалізації танка і загалом було б просто комфортніше грати. Ну, але ця гра не про комфорт, ця гра про видаювання з вас грошей е, за повну відсутність балансу. Але зараз не про це. По максималці п'ятдесят вперед, двадцять назад. З турбіною він їх буде набирати, але набиратиме трошки, так знаєте, <clears throat> не те, щоб, перепрошую, тухлувато, да? Але, ну так, трошки в'язко. От він набере, він їх поїде, да, але в'язкувато. Будемо відверті, це знову ж таки це з турбіною. Без турбіни взагалі ситуація ще менш приємна. От, ну але загалом для восьмого левела пойдет. При цьому всьому, до речі, куди я приїхав? Нахера я сюди приїхав? Хто мені розповість? Не знаю, не викупаю. Е, при цьому всьому, власне кажучи, по гарматі, це у нас вісімдесят восьмий калібр, навіть не дев'яностий. Альфа Страйк двісті сорок одиниць. При цьому всьому це барабан, барабан з перезарядкою двадцять одна двадцять дві секунди, залежно від того, що ти собі поставив. При цьому всьому пробиття на базовому двісті два, цього малувато, будемо відверті, як для середнього танка, ще й для такого калібра. От, і... Так, це я об Е Л Сі свічусь в полі, чи це мене спереду щось виїхало, посвітило? Хто мені... О, розповість. На, получай, танкіст. Не пробиття. Получай, да, получай, получай, получай. Получай, танкіст, вонючий. На, получай ще одну тичку, і я получаю ще одну тичку. Ля, як класно розмінюємося, да? Як вигідно, головне, да? Найголовніше, що ми дуже вигідно розмінюємося для мене. <laughs> От. А все інше вже не має ніякого, а, як такого, власне кажучи, значення. Пішли в перезарядку. Е, да, базове пробиття двісті два, цього малувато, польот тисяча п'ятдесят пойдет, альфа двісті сорок позорних одиниць, але це барабан, і певною мірою барабан цю альфу нівелює, але все одно неприємно. При цьому під калібр спеціальний двісті сорок два пробиває, а польот тисяча двісті з невеликим, має таку саму альфу, ну і типу таке, сумнівний підкалібр, там, для восьмого левела підкалібр нормальний від двісті п'ятдесят до двісті п'ятдесят п'ять, а це нормальний підкалібр. Все, що нижче, по факту воно... Воно, безумовно, має місце бути, да, типу, але е, тільки там в всякі бортові проєкції і такі там подібні зони. От якось так, боже, яким чудом я рикошет. Ну це ВЛДХ, по ідеї, була, чи башта? Хер його знає, що це було. Я не викупаю, це, походу, він влучив мені ось. Чи ні? Хер його знає. А, да, ось в гармату влучив, ось, ось спереду. Прям на гарматі такий черкаш лишив від себе. І, да, про що я розказував? Про те, що, коротше, пробиття в нього низькувате як на базовому, так і на підкаліберному снаряді. І з одного боку це можна було б аргументувати і пояснити тим, що а, в тебе барабан, це балансна правка. Але в мене не такий уж і барабан, прям щоб лютий якийсь там, да, сильний чи щось подібне. Немає нічого такого в цьому, в цьому барабані, да. Тому дуже-дуже е, сумнівна історія, при цьому там танк не якийсь мега швидкий, мега бадьорий, да, щоб там якось заїжджати в борти. І оці всі Неможливо грати в цей кал, само собою. Я сподіваюся, ви це розумієте. Охо зараз буде заряджений, тому що в нього стокова гармата. І мені повезло, що <clears throat> убили не мене, а убили Карішку. Ну і, в принципі, якось так. Е, да, по кутах вниз мінус вісім, кути вверх плюс двадцять. Пойдет нормально, комфортно. Стабілізація. Ну, для такого калібра вісімдесят восьмого хотілося б, щоб вона була ідеальною. І вона повинна бути ідеальною, щоб танк хоча б якось міг реалізовуватися. Але вона не ідеальна і е, це херово, ну, типу, що ще сказати. Става просто посередня і ближче до нормальної, але нормальної у вакуумі. А от по калібру вона навіть нижче середнього, будемо відверті. Зведення відносно швидке. Ну і загалом, знову ж таки, ем, тут скоріше воно відповідає калібру, аніж швидке як таке. Будемо відверті. При цьому всьому, що я ще не розповів. Та, в принципі, все, да? Чи, чи ні, чи не все? Стаба, зведення, кути вниз. Да, я все розказав. Підсумовуючи по танку. Е, черговий леопард, без броні, без ХП. Швидкість збалансована, але сумнівна для реалій нинішнього рандому, для танка з подібною броньою. Ну, типу, ви розумієте, про що я, да? Він має набирати з місця миттєво, рвати з місця миттєво, їхати і тримати свою швидкість. Тоді, да, окей, нехай буде. Ну, а так, то просто середня швидкість. І гармата, вона в усьому нижче середнього. Стаба нижче середнього, зведення нормальне. При цьому разовий альфа-страйк говно, це трошки компенсується тим, що у нас барабан, але це не змінює, знову ж таки, того факту, що сама по собі альфа говно. І при цьому перезарядка нормальна, в межах норми, розрядка барабана один і вісім між тичками нормально, пробиття дуже-дуже сумнівне, знову ж таки, хотілося б чого-нибудь поярче, тому що <laughs> там, ну, от беремо умовного ренегата, да? Катається собі ренегат на одному левелі зі мною. І... Тихо. От бачите, ну, будь ласка, двісті два пробиття, от тобі наглядно. Кончено, отдав останню тичку, але в мене не було іншого варіанту, бо він заїжджав за камінець, а я не міг дати назад, тому що інакше посвітився б. І от я катається там собі такий ренегат. У нього пробиття на базу двісті двадцять п'ять, пробиття на спеціальному двісті п'ятдесят п'ять. Тільки при цьому ренегата ще є броня, є ХП, да, в нього є лючок, але при цьому якби, те, що він не рветься на, авто, на автоприцілі, суттєво нівелює цей самий лючок і питань нарікань не виникає. Е, тільки чомусь у нього пробиття на двадцять одиниць фактично більше, ніж у нас. При тому, що якби, він б'ється впритул, і нам доводиться битися впритул, тому що ці всі веселі, класні історії про те, що а, ти не розумієш, треба об'їжджати танк по флангу, там флангувати, мансувати і так далі, і заходить в борта, це дуже класні, круті історії для дві тисячі п'ятнадцятого року. Для дві тисячі двадцять п'ятого ці історії не мають місця бути, тому що ось у мене є карта, типу, да, ось у мене є коридор. Один коридор ось отут, другий коридор ось отут. І я так чи інакше змушений грати в тих же позиціях, в яких буде грати ренегат, тільки в нього чомусь пробиття є, а в мене немає. Схералі. Непонятно. От, тому е, це нормальний, збалансований танк. На жаль, цей танк збалансований не під реалії цієї гри, і, вочевидь, нахер він вам не треба, тому що, знову ж таки, ми... Боже, я, я там стояв півроку. От, ай, фу, не хочу в це грати. Просто мерзотна гра з таймінгами, з її обоссаними. Ой, господи. Щас, секунду, вийду, його уб'ю, може, або здохну об нього, не знаю, подивимося. Убив. Ну і зашибісь. А, да, про що я говорив? Про те, що... Що я розказував?
Я хі... О, боже, що я розповідав? Мені, мені лорка збила всю розповідь. Сама суть полягає в тому, що нахіра він тобі треба, якщо ми вертаємося до, до нашої історії. Типу, є ці танки, є Проджета. Типу, нахіра мені оце, якщо є Проджета, да, окей, ну, непонятно. А нахіра мені Проджета, якщо є Бураск? Тоже непонятно. А нахіра мені Бураск, якщо є Шкода Т п'ятдесят шість метова актуальна драйвова? Непонятно. От, тому танк непонятка, да. От, оце найкраща взагалі характеристика для машин подібної формації. Нахрена він існує в грі, невідомо, для чого, теж невідомо, хто на ньому грає, теж невідомо. Як на ньому сповна реалізовується в нинішніх реаліях рандому, теж невідомо. Коротше, ніхера невідомо. І мені загалом теж невідомо, нахера я перебуваю в цьому бою досі, якщо можна було поїхати залитися вже давним-давно і не перебувати в цьому бою, наприклад, як варіант, да? Просто не перебувати в цьому бою. Поганий засвіт, дуже неприємний, ззаду зараз заїде Єлисій отак просто через мід і мене уб'є. Я хотів взагалі приїхати по Скорпіона, але, як бачите, трошки не получилося. Як ви можете спостерігати. Зараз виїде, мабуть, я сподіваюся, ну, бо він фуловий, він може собі дозволити виїжджати, напікувати. Але чи буде він це робити? Да, буде він це робити. Зараз мені тупо закине в башту. Хорошо, все. Я отдав барабан, я здох, я довольний. Я, в принципі, і не розраховував на те, що я буду виживати. Моя задача була довисрати барабанчик і загалом весело відправитися на упокій. Якось так. Да, е- підсумки ми завершили. Броні нема, ХП нема, швидкість, ну, такое посередня, і гармата в усьому нижче середнього. Нахіра він тобі треба невідомо, нахіра він мені треба невідомо, нахіра він взагалі треба в грі невідомо. Та й, в принципі, нахіра ви граєте в цю гру, мені невідомо, і, якби, на цьому можна загалом думку і завершувати. Я не знаю, скільки вони ще будуть грати, але судячи з того, що я бачу, недовго, да. Взагалі недовго, немає сенсу затикатися. Зараз вони дограють. Все, вони дограли, класно, круто, зашибісь. Зараз поїдемо в другий бій, знову зіграємо непонятну, неясну херню протягом десяти хвилин. От. Невідомо для чого, знову ж таки, тому що... Нахіра я взагалі граю бої? От мені реально цікаво. Ну, типу, що змінюється від того, що я зіграю бій, скажімо, там на тисячу або на п'ять тисяч? Та нічого не змінюється, ну, типу. <laughs> Ой, боже, боже. Але наївні вірять. Наївні продовжують вірити про те, що, а, от це от все, там дамаг. Да, вісім ка дамага раз за все життя на танку, тому він сильний, а. <laughs> Наївні, боже, боже. А, два шістсот п'ятдесят дамага, один фраг, сім критів, шістсот сорок блока, невідомо якого, це були рикошети, да? Це заблокована броня, по ідеї, в маску влучив, а це тупо рикошет. Чи ні, а це, це обидва рикошети, по-моєму. Да, це обидва рикошети. При цьому всьому сто сорок чотири асіста <clears throat> і за два вісімсот суми... Е, ні, стоп, топ один по команді. І за два вісімсот суми ми пофармили сімдесят дві тисячі. Ну, нічого особливого в цьому, само собою, е, немає. Базовий снаряд коштує триста сорок. Ну, такое. Нехай буде, господі, раді Бога, насрать. Е, і чотири чотириста коштує спеціальний підкалібр. Поїхали в другий бій, не знаю нахрена для чого, як я вам і сказав перед цим дам. От, але поїхали. Зробимо видимість, що мені дуже-дуже цікаво перебувати в цій грі.
От, якось так. Кончений респаун, ну як кончений, він не то щоб кончений, але кончений. <laughs> Чому? Тому що в місті грати неможливо через оцю ось полицю, да? Ти не можеш піджиматися сюди, апріорі ніяк, тобі доводиться лишатися ось тут. І виходить так, що у чуваків трошки з протилежної команди більша варіативність відіграшу. І це, безумовно, дисбалансно, але вам, само собою, насрать. Головне купити чергові коробки. От, і грати зеленку, ну, це найбільш тупа затія, яку можна робити на будь-якому танку, тому що зеленка — це завжди орієнтування на союзника. А нічим хорошим орієнтування на союзника в цій грі не закінчується. Тому що союзник тебе кине, продасть, зрадить. І не тому, що він поганий, не тому, що він погана людина, а тому, що він наскільне чмо, яке за п'ятнадцять років не змогло навчитися нажимати в правильному порядку десять клавіш, і то які десять сіки. один, два, три, чотири, п'ять, нехай там ремки. Ну да, нехай десять буде, грубо кажучи. Таких основних штук десять. От. І вочевидь, воно, воно їде стоять в кемпі на базі. Подивіться, будь ласка, вони їдуть стоять в кемпі на базі, замість, замість того, щоб приїхати е, в більш-менш ключову позицію для цього флангу, да? Занять передові позиції, відтіснити супротивника і потім уже розігрувати, як тобі заманеться. Ну, типу, мати повний контроль і перевагу над територією, да? І за рахунок цього потім якось догравати бій. Але нахіра це робити, якщо можна це не робити, правильно? Правильно. От вони приблизно так собі і думають. До речі, Е Л С грає дуже-дуже зухвало. А нахіра? А, а нахіба ти з куща виїхало? Він ж зараз міг просто піджати супротивника і стоять там до кінця бою, і, типу, контрить їх. Усі викатки, всі перекатки. Це все контрилося, я кончений, до речі. Повезло, що він на фугасі. Чел зараз міг просто ось звідси виграти бій. А нахі... А, а що він... А нахіра? Да, умом дебіла не понять. В принципі... В принципі, в принципі, да. Нічого нового я в цьому плані зараз не почув. Получай, от в чому нюанси оцієї альфи позорної, да? Здавалося, типу, а, барабан, ти можеш роздавати тичку за тичкою, поки заряджений. Але нюанс полягає в тому, що один і вісім між тичками — це дуже швидко. Проте, щоб чуваку заїхати, ну цього цілком достатньо. Типу він спокійно встигає заїжджати в сейв і більше не підставляється. Тому, вочевидь, він лишається шотним. Бо танки з такою альфою — це фарш. І типу, да, як я сказав, окей, там барабан трошки цей фарш нівелює, але в глобальному сенсі не менш фаршированою історія ця не стає, само собою. А, мені б зараз уже їхати до важких танків, тому що на цьому фланзі немає що робити, бо я вам нагадаю, у мене Е Л С, замість реально грати бій. От, от ще раз, давайте вдумаємося. Е, чуваки не розуміють, що легкий танк є незбалансованим в реаліях цієї гри останні років сім-вісім, якщо не десять. І при цьому вони все одно його беруть. Окей, тобі подобається гра, тобі подобається так званий геймплей. Питань немає. А чому ти тупорилий? Ну от реально, да? Ти приїхав, зайняв позицію, зайняв кущ. Все. Ти віджав всю команду супротивника, ти виграв цю зеленку, ти її переміг. Скілом чи випадковістю, байдуже, це не має значення. Тобі подобається цей геймплей. Так реалізовуй його. Нахіра ти поїхало здохло там в полі питається. Я не викупаю, мені не ясно, що в голові цих мавпочок. Я цього, чесно кажучи, взагалі не розумію. До речі, поки я трендів, я все просрав. Ну от в чому нюанс, да, записувати відос, ще й в live форматі. Це просто бред в плані того, яка у тебе стає ефективність. Вона стає близькою до нуля, <laughs> оскільки ти трендиш і банально не можеш грати бій через це. Ну саме прям якісно на сто відсотків. У тебе дуже суттєво просаджується реагування на певні події, просаджується загалом зчитування бойової ситуації і так далі, і так далі, і так далі. Ось я навіть затрендівся і не помітив трупік танка, який стоїть в полі. Дурачок, що з мене взять. Але що цікаво, тіпи грають мовчки і все одно грають в тисячу дамага на топах. Це... Це да, це сильно. Це потужно навіть, я б сказав би. Де він? Не бачу. Бачу. Бачу, не бачу. І цього бачу. Получай танкове чмо. Получай танкове чмо. Туда його. Так, ну і добренько, ну і зашибісь. Метові танки на ключовому фланзі виграли бій, а ми постояли на зеленки АФК, ну, типу, і досі стоїмо, якщо що. От в чому нюанс, да? Е, оцих кончених неключових флангів. Доки тіпи там реально грали бій, доки їм було весело, кайфово, прикольно, там вони щось розігрували, перемагали, формували цей бій навколо себе і так далі. Ми, типу, стояли АФК і такі, а, геймплей. Це не геймплей, дядь, це кал говна. <laughs> Ну, типу, ай, боже боже. Це просто неможливість розробника збалансувати нормально мапи, щоб вся техніка в цій грі, яку, до речі, також треба балансувати ще окремо, щоб вона мала можливість для відіграшу. От і все. Мені цікаво, Шкода фулова коли-небудь сьогодні поїде кудись? Чи ні? Чи буде там таки стоять далі? Типу, я стою, тому що моя команда програє, моя немає вибору апріорі, да? А чого Шкода стоїть? Хто мені пояснить? Хто мені це пояснить, типи? <laughs> Де вона, боже? Це сюр. Боже, який це фарш. Фу, мені погано. Мені просто від цього погано. О, класно свічусь. Подпал мені давай. А, ну, майже подпал, да. Пойдет загалом також. Ой, боже, боже, неможливо в цьому перебувати. А, і Шкода поїхала, от молодець яка, да? Коли я від'їхав, поїхала Шкода, молодець, сильний гравець. Танк. Зараз мені скинеться толпою, вище полетіло, само собою. А, полетіло нижче, але я пробив, полетіло нормально. І я, по ідеї, навіть не встигаю скадешитися, тому що вже захисник ось прям тут. Плюс там не тільки захисник, а ще й блеск. І, як мені здається, знову ж таки, я навіть не встигаю скадешити барабан. Це, звісно, не точно, але зараз було б класно, якби захисник віддав тичку. І що я йому зроблю, якщо у мене пробиття двісті міліметрів? Я нічого я йому не зроблю, вочевидь. Тихо, тихо, тихо. Раз. А, хорошо. А, хорошо. Підпал? Підпала не буде. Ну і все, ну і зашибісь, два шістсот дамага насрали. Класно, круто і прикольно. Пора, как би, і на покой іти, пора, как би, вмирать, бо, знову ж таки, сильні танки, метові, драйвові, актуальні, от це от все, вони вигравали бій, вони його грали, а я стояв АФК і просто чилив, відпочивав. Все. От так от. При цьому тичка по захиснику одна впала в землю, ну бо, <laughs> щоб збити каток, але не дати дамага через бортову проєкцію, треба, щоб тичка саме впала в землю і пролетіла під корпусом, але торкнувшись катка. Тобто вона впала в землю, буквально. От, і я йому не дав дамага. При цьому Що було ще по шкоді полетіло кончено, і так далі. Ну, от да, якась така історія. Другий бій, два п'ятсот, ну майже два шістсот дамага, п'ять критів, один фраг, сорок два блока від блеска, дуже, как би, серйозне досягнення. Єдине досягнення в контексті бронювання, яке ми можемо отримати. При цьому топ один по команді, пофармили шістдесят вісім тисяч, шедевральний фарм, боже, це неймовірно. В неї ще коефіцієнт, по-моєму, по-моєму, зарізаний, ну, типу, це прям взагалі говно. Якийсь мізерний фарм, абсолютно кончений. Ну, але буває. Що поробиш? Ви таке схаваєте, боже, кого ми, кого ми обманюємо? Ви купите, от буде десь продаватися, ви його купите обов'язково, поставите в ангар. Нахіра для чого ви самі знати не будете, але розробник вас уже на цю голочку підсадив і доїть, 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 і за цим доволі цікаво спостерігати. Да. А якось так виходить в нас. Знімаємо це обладнання, підбиваючи підсумки по, власне кажучи, господі, нашому апарату. За два боя ми отримаємо на виході два шістсот середньої шкоди, сімдесят два середнього асіста, триста сорок один середнього блока, нуль перемог, тому що, знову ж таки, я вам ще раз нагадаю, ось о крайній бій. Важкі танки з броньою, з ХП, метові, актуальні, впливали на бій, формували його перебіг і загалом створювали всі необхідні для себе обставини, щоб давати дамаг і перемагати в тому бою. Тим часом я, через відсутність броні і ХП, тобто через неметовість, був змушений торчать АФК на фланзі і ніхера не робить, бо поїхати впритул я не можу, мене роздеруть, розорвуть, проб'ють на вильот і як би похоронять. От і вся історія, яку вам треба знати. Але ви вперто, і я не знаю, як ще, ну, типу, вперто і по-тупому не хочете усвідомлювати ці очевидні речі. А, да. Яка гра, така й ЦА. Зрештою, і навпаки, яка ЦА, така і гра. О, та по самому танку доволі збалансований, але я б йому підтягував би, само собою, комфорт гармати, накидував би по десять-п'ятнадцять міліметрів пробиття для кожного зі снарядів, типу і для ББХ, і для подкола, і при цьому докидував би стабілізації зведення, тому що для вісімдесят восьмого позорного калібра, ну, це прям фарш, типу, тут зведення стаба як в якоїсь сто п'ятки, сто двадцятки, <laughs> ну, типу, але, ну, ладно, не сто двадцятки, якоїсь сто п'ятки поганенької, да, але ну, точно не для вісімдесят восьмого калібра, вочевидь. А, якось так. Не грайте в це говно, само собою, не грайте на арті насамперед, і на все добре.